Доброго дня! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Для тих, кому цікаво в'язання, для тих, хто приймає активну участь у в'язальному волонтерстві, для тих, хто любить створювати в'язані речі власними руками, пропоную підписатися на мій канал, на якому я розміщаю звіти про свої роботи, які я в'яжу для волонтерських проєктів, для себе і для замовлень, які що такі трапляються. У попередньому відео я розповідала про першу пару шкарпеток, яку я зв'язала для себе, використовуючи шкарпеткову пряжу і мохерову ниточку. Ось на сьогоднішній день шкарпетки висохли, і я можу розповісти фінальні цифри про цієї пари шкарпеток. Значить, нагадаю, що я в'язала їх на спицях номер три на сорока восьми петлях, орієнтувалася на розмір сорок, і після прання виявилося так, що одна шкарпетка трішечки-трішечки в мене довша вийшла, при тому, що я в'язала однакову кількість рядів. І маю пояснення, тому що я в'язала шкарпетки послідовно, бо я не мала змоги, ну я, вірніше, не захотіла від... розмотувати мохерову ниточку, її рвати, ділити. І вийшло так, що на одній шкарпетці в'язання трішечки щільніше, на іншій рихліше, і вийшла така от різниця. Хоча на блокаторі і на ступні, в принципі, це не дуже й помітно. Оскільки це ж пара для мене, то дійсно, що, звісно, що я її перев'язувати і, і не буду. І так, вийшло, що ця пара шкарпеток на розмір сорок, ну і на сорок перший, звичайно, що сяде, бо вони тягнуться добре. По висоті двадцять чотири або навіть двадцять п'ять сантиметрів, знову ж таки, як потягнути. І після прання важать вони сорок вісім грамів. Що я маю сказати? Гарні такі тактильні відчуття. Я коли в'язала, то помітила вже тоді, що завдяки цій ниточці мохеровій полотно стає таким приємним шовковистим. Ось тут, де інший артикул мохерової ниточки, трішечки інше відчуття. Взагалі приємно тактильно вийшла пара шкарпеточок. Ось тут так ненав'язливо присутні окремі включення інших кольорів з мохеру, бо ниточка мохерова з ефектом твіду. І ось так вони розподіляються на полотні. Вони не дуже щільно тримаються за основну ниточку, тому деякі в процесі прання відвалилися. Ну, але я не бачу якби великої в цьому проблеми, все це не впливає на е, в план, в плані функції шкарпеток тримати тепло. Ось, і вийшла в мене така от яскрава пара за тим же самим принципом. Знайшла я контрастну таку ниточку, вона була фуксієвого кольору, і ще насиченіший фуксієвого кольору була пухнаста ниточка, і вона стала ще яскравішою. Така от пара шкарпеток. Теж робота була на сорока восьми петлях, але я вирішила по ступні тут зв'язати на п'ять рядочків менше. І я думаю, що вона просто щільніше сяде на мою ступню. А далі, в принципі, все так, як і на попередній білій парі. Після п'яточки бумеранг, десять рядочків лицевої гладі, десять рядочків оцієї кольорової вставочки, і далі тридцять п'ять рядочків резиночки два на один, закриття рихли. Так, що я ще тут зробила трішечки інакше? Я після того, вірніше, в процесі виконання п'яточки бумеранг, я тут пров'язала два рядочки кругових після того, як я вийшла на оцей нижній, нижню половинку п'яточки. Не один ряд, як у першій парі, а два. І побачу, що тут трішечки краще, тугіше лягають петельки і менше розтягується оця зона, де йде перехід між, між нижніми і верхніми спицями, в які використовується в'язання. Ще цю о, пару шкарпеток не прала, так що попереду їм ще треба купатися і сохнути. І далі вже перевірю, які цифри будуть після прання. Ще в мене в планах зв'язати ще одну пару, тому що ще є точно на одну, а можливо навіть на дві отакої от жовтавої секційної пряжі. І думаю, що поекспериментувати ще з іншим поєднанням кольорів. От такі от у мене результати. Зв'язала я її, ну, за добу, ну не за добу, там, скажімо, годин за дванадцять, за півтори, півтора робочих дні пара у мене шкарпеток вийшла. Дякую вам за увагу. Гарного дня! Україна понад усе!